Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива, з вами Інна. І сьогодні таке інформаційне коротке відео про петунію з насіння. Ну, хочеться розповісти трішки, як виростити цю рослину в домашніх умовах, коли немає, наприклад, стелажів чи там теплиць і всього такого іншого, яке спеціалізоване для вирощування петунії. Ось зараз я вам покажу сходи мої. Це петунія ампельна з насіння, яка була посіяна першого листопада. Ось. Це я її так рано посіяла для того, щоб виростити ці рослини, маточники з них, і з них ще нарізати посадкового матеріалу для укорінення. Ну, насіння задороге трохи в цьому році, те, що якісне. Трошки, думаю, можливо, так вийде зекономити. Ну, побачимо. Ось, самі більші, бачите, ось ті, що виглядають саме краще, ось ці два, це тайдали. Тайдали, Сільвер і Red Velour. Трохи менше тайдал Черрі. Ну і ще інші. Тут опери трошки. Ну, оце те, що зійшло в мене із десяти сортів, тут деяких по два. Ось я сіяла тайдалів, мабуть. Ну, багато чого не зійшло. Зійшли в основному тайдали, пару опер. Дуже погано зійшла колір, як це, Purple. Причому і в опері, і в тайдалі, і в Wave серії. Кругом зійшли дуже погано. Не знаю, з чим це зв'язано. Я його знову пересіяла, і знову воно стоїть і не проключується. Що я хочу сказати? Якщо ви вирішили виростити ампельну петунію із насіння, це не так-то вже і важко зробити. Це дуже буде гарна петунія. Ну, вона відрізняється, звісно, від вегетативної. Вегетативна, ну, як на мій погляд, більш компактна петунія. Ну, є різні серії, звісно. Ну, якщо говорячи про тайдали, то такої м, сили росту у вегетативних петуній я не бачила. Ну, хіба що там, як же ж це він? Ріманжента сильного росту, Віста також, але вона все рівно не досягає таких об'ємів, ось як Сільвер, наприклад, чи Red Velour. Я ось в кінці цього відео прикріплю відео із тайдалом Сільвер, де він росте у мене в бочки двісті літрів, як він себе показує. Ось, ну, кому цікаво, подивитися.
Тому, хто хоче виростити це, головне купити насіння якісне. Оце проблема з тим, але як пошукати в магазинах, можна купити, попробувати. Ось в середньому коштує, є насіння десь до п'ятдесяти гривень п'ять насінин, і також в деякі магазини за три насінини таку саму ціну беруть. Ну, тут треба вибирати. Ось. Коли я перший раз вирощувала ці петунії, в мене не було ніяких умов. Я просто подивилася, якось сиділа, дивилася різних блогерів там в Ютубі. Подивилася на ці квіти, вони показували ці квіти. Я думаю, ну, чому не попробую. Нашла, звісно, проблема була знайти насіння, тому що тоді я ще не знала, де його можна купувати. Ось. Але я так почитала, послухала людей і знайшла, де мені купити це насіння. Купила, взяла. Тут, що важливо для цього, їй потрібна підсвітка. І такий оптимальний посів – це кінець січня, лютий. Ну, мені так подобається. Пізніше я не сію, тому що я хочу, коли висаджувати вже в вазон, щоб рослина була доросла, розвинута, така, щоб посадив, вона росла і все. Не потрібно було їй ще там багато чого робити. Ну, щоб коли саджанець малий, то за ним треба багато догляду. А вже коли рослина така вкорінена, гарна, гарне коріння, вегетативна маса, ви висадили, вегетативна маса починає рости, ви її підщіпуєте, і вона швидко заростає і потім починає квітнути. Тому що потрібно зробити? Потрібно купити субстрат в магазині легкий для посіву, можливо, інший. Ну, звісно, якщо є професійний субстрат, це всіх завжди краще, а коли немає такого, купити в магазині. Зараз є дуже гарні субстрати для, ну, не професійні, такі для любителів, малі фасовки. Ось я сьогодні була там в магазині в нас і дивлюся, що є непогані такі варіанти, якщо ось для посіву. Тому придбати легкий субстрат, придбати насіннячко і висіяти його по поверхні. Кому цікаво, у мене є на каналі відео, де про посів насіння. Також я буду ще знімати, як буду сіяти ось петунію більшість. <clears throat> Не на маточні, а коли буду сіяти. Висіяти, укрити і взяти, звичайно, наприклад, лампу настольну. Ви ж не будете багато сіяти. Якщо ви купите там невелику кількість, це вас займе ось, ну, якщо в такий лоточок можна насипати ґрунту і там багато насінин ви висієте. Це займе невелику площу, ось на першу пору. І так вона, і включати, е, значить, перші три дні після посіву не потрібно, а потім включати надалі е, перший тиждень, щоб цілодобово було. Ну, десь можна пристроїти ту настільну лампу, звичайно, холодного кольору, цю економку, щоб там лампа була і на багато світла не затягне, але хватить квітам на першу пору цього світла. Ось. І коли вони зійдуть, тиждень їм посвітить цілодобово, потім перевести на чотирнадцять-шістнадцять годин підсвітки. І вони будуть потихеньку рости. Ось так, дивіться, це сьогодні у нас, мабуть, що двадцять третє, ось двадцять третій день квітам. Нічого я їм не робила. А, я висіваю по одній насінинки ось такий стаканчик, мені так зручніше. Це тепер. Раніше я висівала в одну ємність, отак, потім розпікірувала його по стаканчиках. Зараз я роблю так, мені так зручніше, менше я потім часу трачу на пересадки. Петунія росте отак добре і отак. От, що я сказала. Цілодобово перший тиждень, потім зменшуємо підсвітку, обов'язково накриваємо ось, ну, чи плівкою, чи якщо це лоточок, просто кришечкою, так, щоб була волога там. І по мірі того, як вони будуть підростати, ви будете бачити, коли його розсадити по окремих стаканчиках, тоді, звісно, площа, де у вас буде вона вирощуватись, збільшиться. Ну, взяти, наприклад, якусь лампу, десь її приладнати, можна навіть у ящичок якийсь такий і зробити от такою ось, ну, підложкою, всі знають, її використовують в будівництві, і так утепляємо ними різне. Отаку обклеїти краї, якийсь ящик приладнати, приладнати туди лампу, можна на перші пори, до, поки світловий день не стане більше, її там держати, і буде вона у вас рости.
Ну і там підживлювати. Ось я тільки вчора по листу дала кальцієву селітру, і це двадцятий, двадцять третій день. Тільки перший раз я її підживила. От, ну, вона так росла, можна було і не підживлювати. Мені здається, в цьому субстраті, де в мене є корисні речовини, не всі підживлюють, я так дивлюся, люди відразу. Ну, я зробила. Ну, ось. Потім світловий день в березні стає більший, в кінці березня. Ви це все переносите на вікно, і вони там гарно собі ростуть. І вже на той час, коли потрібно висадити на вулицю, у вас будуть гарні кущі. І якщо ви будете перший раз це вирощувати, то, можливо, у вас і немає в квартирі чи в будинку там якихось шкідників, що їх треба. Ну, у мене не було, наприклад. Хоч і були вазони, але шкідника ніякого не було у мене. Тому я й не обробляла. От. Ну, ось так. І зможете виростити собі розсаду. Це така, якби часу багато не займе, а можливо, спробувати можна, можливо, вам і сподобається. Ось я колись спробувала раз, і тепер пішла далі і далі, вирощую різні квіти. Перейшла вже на вегетативну петунію частково. Ну, там більше вегетативних кольорів більше, звісно. Але ж від петунії ампельної з насіння я не відмовляюся, висаджую її кожен рік. Мені вона дуже подобається, в неї такі серії якось опера, тайдали, вейв просто серія. Вони дуже сильного росту, великі кущі, один саджанець, на, наприклад, десять-п'ятнадцять літрів. Це якщо <clears throat> не тайдали, тайдалам треба дуже багато ґрунту. Або просто в грядку висаджувати. І будуть вас вони радувати. Ну, ось таке відео. Далі в січні місяці я почну посів на розсаду, буду показувати, як та що. Можливо, комусь це стане сподобається, і вони будуть вирощувати зі мною. Тому, кому це цікаво, ставте вподобайки, нехай відео поширюється. І на все добре. До побачення.